А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернями.
Над Дніпровою сагою стоїть явор меж лозою, меж лозою з ялиною, з червоною калиною. Дніпро берег риє, риє, яворові корінь миє. Стоїть старий, похилився, мов козак той зажурився. Що без долі, без родини та без вірної дружини і надії в самотині посивіє.
Явор каже, похилюся, та в Дніпрові скупаюся. Козак каже, погуляю, та любою пошукаю. А калина з ялиною та з гнучкою лозиною, мов дівчаточка із гаю, виходжаючи співають, повбирані заквітчані та з таланом заручені, думки, гадоньки не мають, в'ються, гнуться та співають. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина у білій синині, біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина.
Єсть на світі доля, а хто її знає? Єсть на світі воля, а хто її має? Єсть люди на світі, сріблом злотом сяють, здається, панують, а долі не знають. Ні долі, ні волі, з нудьгою та з горем, жупан надівають, а плакати сором. Візьміть срібло злото та будьте багаті, а я візьму сльози лихо виливати. Затоплю недолю дрібними сльозами, затопчу недолю босими ногами. Тоді я веселий, тоді я багатий, як буде серденько поволі гуляти.
Ти не лукавила за мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стали. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала, а я і послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди, та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленька моя, мій дуже вбогий, не лукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава – заповідь моя. Українка я маленька, інка, тато ненька, ми вішенька знає, співаєм і читаєм. Спадок великий Тарас залишив, він Україну на світ прославив, він рідній мові життя зберіг. Тому сьогодні до його ніг із шаною приносять квіти і сивочолі, і малі діти.
Садок вишневий коло хати, грушки над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка Вечерять подає, затихло все та соловейко не зає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Дуже дякуємо. Цим завершилася перша частина нашого вечора. А зараз, після коротенького трьоххвилинного фільму про Тараса Григоровича, розпочнеться друга частина, доросла. І ми передаємо слово мистецьким аматорам молитовної групи «Вервиця» Української греко-католицької церкви.